Продовжуємо роздумувати над життям святого священомученика Йосафата. Говорячи про початок оновлення василянського чернецтва у Віленському монастирі Пресвятої Трійці, яку розпочали Йосафат Кунцевич та Йосиф Велямин Рутський, варто вказати на синергію цих двох осіб. Як зазначають отці Мелетій Соловій та Атаназій Великий, чину святого Василія Великого, у цю реформу вони вкладали свої скарби. Йосафат – елементи східного чернецтва, молитву, покуту, богослужіння, покору і скромність, а Йосиф – освіту, знання, зразки і приклади інших чернечих чинів, ініціативність та свою сильну волю як провідника. Ці вклади не були конкурентними, але співзвучними, доповнюючи одне одного, створюючи одне ціле. Коли Йосиф Рутський прийняв ієрейські свячення, то взявся також за зовнішні елементи реформи – монастир і церкву, які перебували в недоброякісному стані. Він оголосив на цю потребу збірку, і містяни радо відгукнулися, щоб відновити свою церкву. Відтак розпочались реставраційні роботи. Наприкінці 1608 року було завершено ремонтні роботи першого монастирського корпусу, а тому з'явилася можливість прийняти інших кандидатів до оновленого монастиря. А перші результати діяльності Йосафата та Йосифа Велямина були відчутними досить скоро. Молоді ченці, які вступали до монастиря, почали відзначатися новою якістю василянського чернецтва. Реколекції, молитва, навчання були тими середниками, якими правдиві та палкі монахи формували свій богопосвячений стан. Монастир Пресвятої Трійці був свого роду новіціатом, тобто початковим етапом чернечої формації. Читання церковних книг, життя святих та іншої духовної літератури було щоденною практикою молодих ченців, які продовжували навчання у митрополичій семінарії Вільно, а здібніші згодом вирушали на навчання до Віленської академії та інших навчальних папських закладів за кордоном. Кожного дня у храмі служилось церковне правило, відновлено практику частого святого причастя для ченців та вірних. Церква була постійно доступна не тільки для ченців, але й для мешканців міста. У будь-яку пору вони могли взяти участь у богослужіннях та очистити свою душу від гріхів у святій тайні покаяння, а святий Йосафат належним чином приготовляв до цього вірних. Оновлене життя у монастирі Пресвятої Трійці ставало закваскою для церкви, яка потребувала нової якості духовного життя, яким би відзначалися її освічені провідники. Велика радість охоплювала Йосафата, дивлячись на нові покоління ченців, але його втіху бентежила гнівна злоба недоброзичливців. Особливо прикрим фактом було те, що недоброзичливці походили з середини монастиря.
Станом на 1608 рік у монастирі Пресвятої Трійці проживало близько 15 ченців, серед яких архімандрит Самійло Сінчило, а також 2-3 ченці старого виховання. Архімандрит Сінчило раніше перебував у монастирі Супрасля, однак був усунений звідти за нечернечу поведінку та попросився у митрополита прийняти його до монастиря у Вільно. Виявивши свою відданість церковній владі, Самійло Сінчило отримав Віленську архімандрію. Після вступу до монастиря Йосифа Руцького архімандрит Сінчило не мав повноважень над ченцями, а Йосафат Кунцевич виключно з аскетичних рацій віддавав йому послух і пошану. Коли Йосиф Руцький разом зі святим Йосафатом розпочав вишкіл молодих ченців, то Самійло Сінчило немовби відійшов на другий план, адже через неналежну поведінку та брак освіти не мав що запропонувати ченцям. І тоді його охопила заздрість, яка є чорною силою, адже радіє лише тоді, коли хтось страждає. Немає нічого моторошнішого для слуху, аніж ця радість над чужим болем, над чужими стражданнями, бо це щось нелюдське, протилежно до глибоко людського почуття, яким є емпатія, співстраждання. Ця пристрасть настільки охопила Самійла Сенчила, що він почав думати, як позбутися Йосифа Руцького, здобути авторитет та прихилити на свою сторону Йосафата. Ба більше, ця заздрість була чорною, адже він не лише не підтримував унійну церкву, але й, щоб досягти своєї мети, заручився підтримкою православного Віленського братства Святого Духа, щоб ліквідувати Берестейську унію через підпорядкування нез'єдиненим монастиря у Вільно. Отож, роздратований, не знаючи кращого та простішого рішення, Самійло Сінчило вирішив вигнати Йосифа Руцького та його вихованців з монастиря та оголосити себе та монастир відкрито православним. Однак Йосафат не потрапив під це вигнання. Через славу святості, якою він користувався по всьому місту, пошану, яку він мав серед людей, прихильність, яку він придбав у всіх монахів, було б необачним вигнати його. Навпаки, його присутність була б доречною, щоб прикрити безбожність, яку недоброзичливці хотіли здійснити. Архімандрит Сінчило знав лагідність Йосафата, тому не боявся його сильної та зухвалої протидії. Він розраховував на його послух. Все ж знаємо, що Господь розвіює задуми нечестивих, робить їхні поради марними, і ті, хто довіряє себе йому, ніколи не стануть посміховиськом. Отож, архімандриту Сінчилу необхідно було найперше випровадити з монастиря Йосифа Руцького. Тому, щоб отримати всі повноваження для своїх планів, під приводом церковних справ він відіслав Руцького на деякий час за 20 миль від Вільна. Відтак ввечері, покликавши до себе Йосафата разом з іншими нез'єдиненими, вирішив спокушати Йосафата, щоб він прийняв їхній план. Вони змальовували зло Руської церкви, деградацію, в яку вона впала через унію, суперечливі настрої і думки через нововведення, які митрополит Іпатій Потій і його прихильники запроваджували. Вони переконували, що необхідно об'єднатися всім разом, щоб зупинити цей процес, який, на їх думку, спричинював загибель церкви. Цими та іншими неправдивими закликами, приправленими побожними намірами, ці нечестивці намагалися спонукати Йосафата прислухатись до їхніх порад, або принаймні показати, що він згоден із ними.
Але Господь дав своєму слузі як простоту голубки, так і мудрість змії, як цього навчав Христос. З тієї причини спочатку, можливо, з пошани до осіб, які мають церковний сан, він з майстерною проникливістю уникав входити в суть справи і скромно відповів, що ця справа є незрозумілою йому, простому і скромному диякону. Однак Йосафат був переконаний, що Йосиф Руцький ніколи б не підтримав їхніх ідей. На такі міркування вони безпідставно оскаржували Йосифа Руцького, погрожуючи Йосафату та закликаючи його погодитися з ними. Тоді святий Йосафат, бачачи, що інакше він не може уникнути наслідків, твердо і відверто запротестував, що ніколи не допустить цього беззаконня, та вийшов від них. Почувши ці слова, архімандрит Сінчило дав Йосафату поличника та наказав під послухом ніколи не говорити Руцькому про його плани, ані про те, що сталося. Архімандрит Сінчило боявся великих протистоянь з ченцями, коли нез'єдинені захоплять монастир, а тому відсилає новиків до Йосифа Руцького, а сам втікає у свою посілість за Вільно, щоб не бути присутнім тоді, коли братство захопить монастир Пресвятої Трійці. Рано вранці, у муках туги і хвилювання сумління, Йосафат вирушив до свого друга отця Фабриція Ковальського, просячи в нього допомоги та поради. І Господь, який завжди благословляє слухняне смирення тих, хто не довіряє собі, дозволяє вести себе і просвічувати служителів Божих, надихнув цього ченця порадою, яка змогла повністю розвіяти всі бурі, що піднялись на душі Йосафата, щоб принести втрачений мир і спокій. Отець Фабрицій запропонував негайно написати Руцькому термінового листа, заохочуючи його того ж дня повернутися до монастиря, обґрунтовуючи це тим, що церква знаходиться в небезпеці. Так і було зроблено. Йосафат і отець Фабрицій пишуть Руцькому, що задля любові до Бога і церкви він неодмінно має повернутися до монастиря в той же день, наголошуючи на тому, що церква знаходиться у великій небезпеці.